Привіт, ілюстратори! Не проходь поза це відео, бо те, що я тобі зараз покажу, ти ніде ще не бачив. Ця новітня ШАІ-функція зробить тебе супермогутнім в твоїй справі. І так, почнемо. Заходимо на сайт Krea.ai, лінк дивись в описі, і переходимо на сторінку RealTime. Тут в тебе відкриється ось таке вікно з двома різними половинами. Береш, наприклад, тут пензлик і починаєш щось домальовувати. І бачиш, зображення з правої сторони, воно змінюється в реальному часі. Але треба, щоб в тебе була написана підказка. Я написав тут фешіоніста, все відбувається у реальному часі. Ще один відмінний приклад – це робота з геометричними фігурами. Бачиш, тут є така кнопка Shapes, і ти можеш додати трикутник, квадрат чи круг. Додамо ще, наприклад, трикутник і перетягнемо його в те місце, де ми хочемо, щоб була така світла трикутна пляма. Це дуже схоже на те, як ми, художники та ілюстратори, працюємо з композицією, примружуючи очі. Дивись, у тих місцях, де ми розташували геометричні фігури, в нас з'явилися схожі кольори та форми. І тут, запам'ятай, дуже важливо, ти можеш посилити вплив цих фігур. Бачиш, тут є регулятор, який називається сила ШАІ. Чіпляєш його мишею та перетягуєш чи вліво, чи вправо. Бачиш, вплив цих фігур вже дуже мало помітен. Але якщо ми хочемо, щоб вони працювали краще, треба трошки перетягнути в ліву сторону. І бажано в промпті щось сказати, щоб ШАІ було легше згенерувати те, що тобі потрібно. Я можу дописати, наприклад, що будівлі схожі на гриби, і йому легше генерувати щось схоже на ті фігури. Але давай повернемося до генерації людей, бо це ж найбільш крута фішка. Наприклад, зменшимо квадрат, а трикутник перенесемо у нижню частину. Бачиш, яка дивовижна споруда згенерувалась. Виглядає просто неймовірно. Тепер давай перепишемо наш промпт. Наприклад, напишемо одне слово «фешіоніста», тобто модна дівчина. І ось в нас вже ця та ж сама композиція починає генерувати людей. Зробимо силу вплива більше. І ось вже в нас реалістична фігура. Так точно можна й малювати. Наприклад, беремо пензлик, ось тут така червона кнопка, робимо розмір побільше і задаємо колір, такий, наприклад, як кожа людини. Тут можна цей колір просто собі зберегти. І малюємо ось такий великий об'єм.
Дуже приблизно це голова в нас. І тут буде частина фігури. У підказці підкріпимо це, скажемо, що ми хочемо голову та плечі. Бачиш, як дивовижно виходить? Трошки знизимо силу, і ось вже в нас форма дуже схожа на те, що ми намалювали. Тут запам'ятай кнопку «Зберегти» справа внизу, і зображення, яке тобі сподобалося, буде збережено в твою галерею, де ти потім зможеш його собі забрати. Ось ця кнопка справа просто дозволяє зберегти на твій диск. Якщо тобі подобається, що я демонструю, то підписуйся та залишай вподобайку, бо дива, друже, тільки починаються. Зараз я тобі продемонструю реально круту фішку, яка допоможе тобі робити референси. Мова йде про три де об'єкти. Беремо наш пензлик і малюємо зараз голову та фігуру таким чином, щоб вони були схожі на прості тривимірні форми. Наприклад, ось так у нас виглядає шия. Ну, таку бутилку я намалював. Дуже просто, бачиш? І тут домальовуємо голову. Ось таке яйце. Змінюємо колір на достатньо темний. Зменшуємо розмір нашого пензлика і малюємо декілька ліній. Ці лінії дають можливість нашому ШАІ зрозуміти, що це тривимірна фігура. А тепер, дивись, починається справжня фантастика. Ми можемо це все. Бачиш, яка тендітна дівчина в нас вийшла. Натискаємо в Windows контрол шифт ес та копіюємо цю фігурку дівчини. Видаляємо все, що ми намалювали зліва. І за допомогою комбінації клавіш контрол ві додаємо цей референс на ліву сторону. І вже в нас ця класна, крута фігура стає базою для наступних зображень. І ось зараз це воно, те саме, що я хотів тобі показати. Коли ми працюємо з зображенням, таким як портрет дівчини на лівій стороні, ми можемо натиснути праву кнопку миші і вибрати «Конвертувати в три D». Можеш собі уявити, яка міць? Це дивовижно. Треба зачекати декілька хвилин. Достатньо швидко все працює. Мабуть, зараз менше хвилини все це зайняло. І ось ми отримали ось таку три де-модель. Тепер ми можемо видалити нашу картинку. Розташовуємо цю три де-модель так, як ми хотіли би, щоб вона виглядала в кінцевому зображенні. І починаємо просто, перетягуючи мишу, обертати її під тим кутом, який нам потрібен для створення нашого малюнку. Не забувай, що можеш відрегулювати міць, зменшити її, і зображення справа буде більш схожим на те, що ти використовуєш для референсу. Неймовірно, правда? Не забувай зберігати те, що тобі більше за все сподобалося. Достатньо натиснути клавішу S на клавіатурі. Зробимо ще один ракурс. Ось, наприклад, так. Зменшимо міць, щоб ще більш схоже було на референсне зображення. І ось у цей момент запам'ятай, ти можеш ще впливати на стиль твоєї картинки. Бачиш, з правої сторони така вертикальна менюшка, і тут можна вибрати різні стилі. Бачиш, як легко я замінив стиль. Дуже мені це подобається, я також собі зберігаю це зображення. Вплив стилю також можна регулювати. Тут така баночка, в якої ти регулюєш рівень. Тягнемо вниз і зменшуємо вплив стилю. Таким чином, кольори на зображенні вже більш схожі на наш референсний портрет. Дивовижно, правда? Але й це ще не все. Зараз починається щось повністю неймовірне. Заходь на сайт Blender та скачуй собі останню версію цієї крутої дивовижної програми для три де моделювання. Лінк я також додаю в описі. Встановлюю цю програму та одразу встановлюю базові фігури. Бачиш, ось це такий безкоштовний ресурс для моделювання людей. З цього набору фігур виберемо ось такий симпотний череп і повернемо його під таким кутом, як нам бажано, щоб наша фігура виглядала. Control Space, це вікно відкрилося на весь екран в Blender. І ти можеш зробити його достатньо великим, щоб він повністю був у кадрі, як кажуть фотографи. Тепер дивись, з лівої сторони в Krea є кнопка Screen, екран. Вибирай цей екран і вибирай відкритий Blender. Натискай кнопку «Поділитися». Тут в нас такий пунктирний квадрат. Ми збільшуємо його, щоб череп був посередині цього квадрату. І ти бачиш, зараз вже Blender почав регулювати те, що ти генеруєш за допомогою Krea. Трошки зменшимо міцність впливу ШАІ. Ось, наприклад, п'ятдесят процентів непогано, навіть можемо шістдесят встановити. Можемо вибрати той кут, який нам потрібен. Наприклад, ось такий. І дивись, голова нашої героїні вже розташована під необхідним кутом. Тут також, запам'ятай, ти можеш змінити модель.
Зараз ми використовуємо H D модель для RealTime, а можемо змінити це на Flux RealTime. Може, потрібно згенерувати череп. Повернемося до моделі H D і давай в Blender видалимо череп і додамо персонаж. Ось така у нас кумедна фігурка вийшла. Подивимося, що зараз зможе нам згенерувати наша ШАІ модель. Бачиш, яка гарна в нас композиція зі схожим розташуванням фігури. Як ти розумієш, таким чином можна задіяти все, що завгодно. І я особисто вибираю сайт mixamo крапка com, переходжу на сайті в розділ персонажів і вибираю якусь фігуру, яка б не була б дуже перекрита одягом. Далі тут усього дві вкладки на Mixamo, тому працювати з ним дуже легко. Я також лінк залишаю в описі. Переходимо на анімації і додаємо до нашої героїні якісь динамічні рухи. Ну, наприклад, нехай вона нам станцює румбу. Я клікнув на Rumba Dancing, і вже наша героїня танцює. Зараз, якщо ми переключимося в Krea, переходимо на вкладку Екран і вибираємо тут наше вікно Mixamo. Нажимаємо Поділитися, обводимо контур, який нам потрібен, і далі змінюємо підказку, щоб вона коригувала з тим, що коїться в нашому референсному вікні. Тобто пишемо фешіоніста-танцюристка. І ось вже наша особиста генерація повторює рухи героїні. Подрегулюй силу вплива таким чином, щоб вона дозволила зчитувати позу. В мене це десь порядка тридцяти п'яти — тридцяти семи. На цьому етапі ми можемо зупинити анімацію на якомусь такому русі, який запам'ятовується, повернути нашу фігуру так, щоб вона гарно виглядала, вибрати найкращий ракурс, і ми отримаємо, ось бачиш, таку дуже гарну картинку. Ось так неймовірно це круто працює. Давай повернемо ось под таким кутом ще нашу героїню і трошки її зменшимо, щоб вона повністю була всередині нашого вікна. І далі вже можемо підбирати стиль. Наприклад, чом би нам не зробити щось японське. Ось бачиш, ми з тобою за декілька хвилин створили особисте, персональне референсне зображення, яке тепер, бо воно унікальне, ти можеш використовувати як початок нової ілюстрації. Ти тут вже бачиш, як буде розташована твоя героїня, як вона буде виглядати, і зможеш вже поверх цього зробити такий малюнок, як тобі потрібно.
Ось така крута, неймовірно креативна функція, яка дозволяє тобі малювати референси або навіть генерувати їх на базі три D зображень. Якщо тобі сподобалося, як це працює, обов'язково залиш свою вподобайку та поділись з друзями посиланням на це відео. Це був Андрій. Бажаю тобі мира, здоров'я, до нових зустрічей!